По викривленому ненасильницькому вихованню треба запитати: а ти хочеш піти в басейн? А він взагалі не знає, що таке басейн. І взагалі, може, перший раз буде не дуже приємно, того що вода там вниз затече, і поки плавать не вміє, і взагалі, типу, всі вміють, він не вміє, ну, не кайф. Ми наполягли на тому, щоб він сходив там, по-моєму, щось п'ять раз. От прям домовились, п'ять раз ходиш, будеш молодцом, може, навіть якусь там плюшку отримаєш за це, якщо проходиш.
Угу. По-моєму, там плюшка була в тому, що п'ять раз і заставлять більше не будемо.
Може бути.
<laughs> Там, по-моєму, там, там, да, там, де, по-моєму, ніяких.
Це дуже, це дуже в нашому, да.
Та, за що?
Вот, і проходить п'ять раз, і він каже, мені подобається, і я хочу ходити.
Да, це, до речі, теж така штука, що от у дітей це є. Я не знаю, з чим це пов'язано, але от у дітей зараз, того, що я бачу, їм не цікаво пробувати щось нове. Я цього не хочу, я цього не люблю. Ти кажеш, така, ти пробував? Ні. І був момент, коли прям <laughs> заставляв пробувати нове.